Споживчі кредити останніми роками стали рідкістю. За інформацією Нацбанку, вони становлять всього двадцять відсотків від загального обсягу кредитування. Ідея Банк – один із небагатьох на українському ринку банківських послуг, який пропонує цієї весни споживчі кредити на купівлю автівки чи на ремонт. Швидко отримати гроші можна в новому відділенні банку, яке відкрили на столичних Позняках.
Максимальну суму, яку ми зараз пропонуємо нашим клієнтам, це двісті тисяч гривень. Вони можуть дуже швидко, прийшовши на відділення, принісши мінімальний пакет документів, паспорт, ідентифікаційний код, отримати швидко рішення, практично не виходячи з відділення.
Швидко відреагували в Ідея банку і кредитною пропозицією на весняний сплеск продажів вживаних автівок. Крім того, нове відділення банку пропонує низку традиційних послуг – від відкриття депозитного рахунку до оренди скриньки для цінностей.
Банк кожного разу радує нас новими комерційними пропозиціями. Наразі це є карти преміум класи, до яких входять безліч переваг, якими дуже зручно користуватися. Це не може не радувати, звичайно, і в роботі, в нашому повсякденному житті дуже допомагає.
Стабільність Ідея банку на хиткому українському ринку гарантує європейська материнська структура Getin Holding і швидка реакція на актуальні побажання клієнтів.